Ти в горах пізнаєш свого побратима, свого товариша. Є таке прислів'я, як приказка, якщо ти хочеш дізнатися щось про людину, що вона варта, візьми її в гори. Ми якось так з самого початку з горами споріднені. Багато хто в нас в бригаді е, туризмом займалися, цим всім ділом. От в них є любов до гор, і вони її всіх, ну, її прививають іншим. Ми розробили програму підготовки особового складу. Вона складається з трьох частин. Це перша така ознайомлювальна, це вхід такий, да? Вони займаються, дізнаються про спорядження, про намети, як це все розкладається, вчать вузли. І невеличкі одноденні виходи для себе, для провірки, для розходження.
Позащіпайте всі фастекси, все позащіпайте, щоб вам потім в подальшому, коли будемо йти вже пересіченою місцевістю більш, щоб ви це за все за собою не чіпали і не тягнули за собою пів лісу.
В кінці оцього місячного навчання в них йде марш. Це вони беруть від Говерли і до кінця, до Попа Івана. Потім другий курс – це в нас зимовий курс, де вже відпрацьовується лавинна безпека, рятувальні роботи зимою. Вони вчаться е, самі викопувати сніжні печери, в них ночувати. Крайній третій сезон – це якраз демисезоння, це ще й зима не закінчилася, і ще й якби не тепло, це вже комплекс, там вже додаються елементи тактики, роблять два сходження залікових, це Петро з Говерла зимою. І за рік три етапи підготовки вони проходять і отримують посвідчення альпініста України. І ти маєш право десь поїхати в Альпи, там на якісь інші вже сходження. В Грузії є школа, яка працює по підготовці військових. Наші військовослужбовці туди їздили, проходили ті навчання, привезли досить колосальні знання. Навіть сьогодні ви бачили ті вузли, які ми в'язали при спусках. Оце все звідти. До повномасштабного вторгнення, якби були заняття, проводились, ми багато людей навчили, багато кого випустили з інструкторів. І десь в кожному якомусь підрозділі була людина, яка проходила нашу підготовку. І вона от ділилася знаннями. Я в першу чергу за те, щоб бригада розвивалася в цьому напрямку. От ми ходили лісом, і ти бачив ці обрив туди, пішов берег такий, і от задача взяти висоту. Це стільки треба зусиль прикласти і розуму, тактично, правильно це все продумати, щоб вийти і взяти висоту. Це спорядження, зброя, Б К. Це отакий важливий момент підготовки є. Знання вузлів, знання, як зробити правильне місце для ночівлі, де К С П розкласти. Ми це все робимо, прекрасно робимо в полях, в лісах, в теперішніх ситуаціях. Ми це все відпрацьовуємо. Але ось тут.
По цій дорозі возили боєприпаси на гору Переслоп, на перевал Переслоп. І оце ще все, що з каменю викладено, це з тих часів. Оця мустирка викинута.
Перша світова війна, діди воювали.
На цю петлю вішаєте. Увага, бухта!
У нас є досить приклади в горах, де ще з Першої світової війни, оце, це, цей хребет тут навіть на цьому місці, де є, якщо походити, є ще залишки військових окопів. На Синяку там стіни збудовані, ціле таке ка ес пе, якби роти, чи то батальйона було. Це ж треба було викопати, винести це все, Б К доставка. І гірська підготовка дуже важлива. Кожний хоча б підрозділі повинен знати там перелік вузлів, навіть просто ти хочеш відтягнути машину і правильно зав'язаний вузол за фаркоп, який тобі дозволить, не розв'яжеться, не порветься, нічого. Навіть на початку повномасштабної я спорядження видавав нашим хлопцям, вони користувалися. Вони натягували навісні переправи через річку, заходили до противника, робили задачі, верталися. І плюс навісна переправа, ти можеш перетягувати Б К, так як ми сьогодні з рюкзаками робили. Ти можеш зробити ноші, ти можеш евакуювати поранених. От вони натягнули навісну переправу, переправились, відпрацювали. Ти сьогодні бачив, як ми це все можемо назад зібрати. Вернулись, все за собою забрали, все.
Натягнули навісну переправу, точніше крутопохилу. Всі переправились через неї. Тепер наша задача що? Її зняти. Ми мотузки з собою забираємо, тому що вони нам ще знадобляться. І раз, і раз.
Я вважаю, що в гірського піхотинця має бути цілий комплекс. Комплекс якостей. Так само, так як в гірського піхотинця, так для порівняння, є рюкзак, в якому є, умовно, цілий комплекс для того, щоб вижити в горах. Так само в нього має бути комплекс цих якостей, вольових якостей, всіх якостей самих хороших. Так само, як наш рюкзак, який заповнений всіма нашими речима, які дозволяють нам вижити от зараз в даний момент.
Тому що уяви, ну, всі ви з війни приїхали, там, ви розумієте, який важкий рюкзак у піхотинця, який йде на п'ять діб. Він має взяти Б К, він має взяти води, він має взяти їди, він має взяти якийсь мінімальський одяг, щоб переодітися, щось там замінити, медикаменти. А якщо він йде в гори, якщо він йде в зимові гори, скільки в нього ще спорядження має бути, скільки в нього має бути карабінів, льодорубів, лопат, шанцевого інструменту, цього всього. Ну, розумієш? Скільки тоді набирається ваги? Додатковий Б К. Який це має бути мутант, блядь, в екзоскелеті, що це мураха. Мураха, це має бути мураха, людина-мураха. Тобто маленька, але сильна, яка несе великий вантаж. Гірський піхотинець, він виходить наверх, сука, закріплюється там, блядь. Має якесь мінімальське укриття зробити, щоб йому там дозволили, чи рельєф, блядь. Здійснити там ту операцію, перехопити Д Р Г, блядь, чи там знищити засідку. Потім вернутися ще назад з спорядженням, блядь. І, можливо, ще з товаришем, який пиздів по дорозі, його поранило, нахуй.
Знести, бо ми ж своїх не лишаємо. А комбріг, як сама головна мураха, сидить і споглядає плоди цієї всієї гірської підготовки. Цих всіх мурах, розумієш?
Получається, я попав в правильну бригаду, так?
Ти попав правильну бригаду мурахами. Це твоя бригада.
Конечно. Від батька, від батька до сина.
Ти тут переродишся і умреш і ще раз народишся.
Гори манять. Хоча от ми вда виїжджали, вночі дощ. Але от вони дали нам можливість от зараз побачити цей захід сонця, пройтися сьогодні, відчути себе. Тут от якраз ти можеш пізнати себе, будучи з собою наодинці, в чомусь розібратися, щось себе підготувати до чогось. Це така медитація, ну і тяжка робота. Ти фізично себе е, ну, гартуєш. І я вважаю, що гірська підготовка – це є важливий пункт, тому що гірсько-штурмова бригада, безпосередньо ми повинні вміти вести бойові дії в горах. Це зовсім інший рівень ведення бойових дій, того що складність рельєфу, місцевості, всі розуміють, які задачі нам поставлені, що ми маємо зробити, щоб по, по, по факту вижити, та, прийти, дрова, вогонь, вода, це все підготувати. Одному це тяжко, коли хтось буде сидіти. Це колективна робота, це формування колективу. Це таке формування, воно й буде відбиватися і на підрозділах в подальшому. Коли вони вже виконують бойові задачі, колектив знає, вони сформовані, вони про один одного знають. Пізнати один одного, що коли вартий, то це тільки тут.
І тут ой, я щось старий та загубив.
Тяжко, ти йдеш, ти бачиш побратима, який йде, і побратим, якщо тебе підтримує, ти себе збільшуєш, збільшуєш. І після горів ти приїжджаєш і думаєш, хм, а я, значить, щось можу. Я можу бути сильнішим, можу бути кращим, є до чого йти. І це ж круто. Ось так. <laughs> Ну, я обожнюю гори. Це, ну, це неймовірно красиво.